Добрий вечір, колеги. До вашої уваги післяматчева прес-конференція головного тренера «Динамо» Київ Олександра Володимировича Шовковського. Передаємо до запитань.
Олександр Володимирович, Тищенко Сергій, Футбол 24. Скажіть, будь ласка, наскільки важко грати проти одного і того суперника двічі?
Добрий вечір. Не можу вам сказати, що важко грати проти суперника двічі підряд. Єдине, що можу сказати, не просто грати, виходячи на гру з роздягальні з рахунком 0-1. Починати.
Тоді ще одне запитання, якщо можна. Що відбувається із захистом? За Болонью два м'ячі пропустили і зараз два м'ячі, мені здається, не зовсім обов'язкові.
Не зовсім обов'язково, безумовно, і перший гол, я навіть не можу зрозуміти дії. Ну, а і взагалі намагався запитати Тараса, що він хотів зробити, він так і не відповів мені. Прийняття рішення. Я обговорюємо, ми кажемо, ми напрацьовуємо. Яку б тактику ми не вибрали, все рівно виходити треба мати певний хист, треба мати сміливість, треба приймати рішення, правильні приймати рішення. Цього не було. На жаль, цього не було і, на жаль, такі дитячі, які призвели до пропущеного м'яча, при тому, що і мали чудові нагоди для того, щоб забивати. Я не розумію, яким чином. Це в принципі, так само помилка, яка була у Гереро. Я не розумію, яким чином він там міг не попасти по м'ячу і не забити той м'яч в першому таймі. Для мене це однакова помилка. Момент, який був у Бленуце, ще нагоди, які могли краще спрацювати.
Ну, і наступне запитання. В першому таймі ще «Динамо» могло не тільки зрівняти рахунок, але й забивати, виходити вперед. В матчі з Оболонню теж при рахунку 2-1 динамівці мали всі шанси закривати матч. От реалізація, чого не вистачає?
Ви знаєте, над реалізацією ми працюємо майже кожне тренування, останні 15-20 хвилин ми працюємо над реалізацією. Працюємо над завершенням, працюємо над комбінаціями. Я думаю, що в даному випадку індивідуальна майстерність. Індивідуальна майстерність.
Будь ласка, наступне питання.
Якщо немає, колеги, питань, будь ласка.
Безумовно, неприємний результат для нас. Безумовно, вся відповідальність лежить на мені, тому що виходити так, хоча я не можу сказати, що вони не налаштовуються, але виходити на початку гри і закінчувати таким чином матч. Я думаю, що індивідуально працювати з гравцями і якимось чином пояснювати, що вони ніколи не зможуть піднятися до рівня своїх очікувань. Все, що в них є, це все завжди вони будуть реалізовувати те, що напрацьовують. Я казав хлопцям, завоювати чемпіонство непросто, але набагато легше, ніж втримати. І третій момент, про який сьогодні говорив ще, розгубити ті навички, чи ті комбінації, чи ті взаємодії, чи впевненість. Здобути її непросто, розгубити дуже просто, а потім знову зібрати все докупи. Для це треба багато часу, багато. Але, скажімо так, розуміємо, і хлопці розуміють проблему, яка є на сьогоднішній день. Тому будемо працювати і намагатися її вирішити. Дякую усім, усім гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.